Чому дітям з О О П і не тільки з О О П важко опанувати математику? Бо для того, щоб починати опановувати математику, необхідно мати абстрактне мислення, вміти мислити абстрактно. Бо що таке одиниця? Ось предмет, наприклад. Ось предмет. Ось предмет. Ось предмет. Ну, це, да? От. Що спільного між цими предметами? А що, наприклад, спільне між цими предметами? Кількість. Одиниця. Як її побачити? Як її, цю одиницю, взяти в руки? Розумієте? Тому дітям з О О П і важко опанувати математику. Бо основа математики – це один. А вони е, націлені спочатку, їх психіка, на власне відчуття, да? Бо з-за того, що у них є фізичні вади, психофізіологічні вади розвитку, ще якісь. Вони в першу чергу зосереджуються на собі, на своєму тілі, для того, щоб якось опанувати себе і знайти своє місце в цьому світі. Потім відкривається ще один шлях, це шлях до того, що ми бачимо. І бачать вони в більшості не просто, як ми, якісь предмети, а бачать задоволення і загрози. Вони всі на відчуттях чисто фізичних. І коли вони бачать оце, вони бачать чорний колір, вони бачать чашку. Коли вони бачать оце, вони бачать білий колір, коробочку якусь. І так далі. Як за цим побачити одиницю? Як за цим побачити один? Є лише один вихід – лічба. Багато лічби всього, чого тільки можна.